Національний прапор – символ свободи та суверенітету будь-якої держави. У країнах зі сталою демократією він вважається святинею. В Україні День державного прапора з'явився через тринадцять років після проголошення її незалежності у дві тисячі четвертому. Відтоді, двадцять третього серпня, у кожному населеному пункті на центральних майданах піднімають синьо-жовті полотнища. Вінницька молодь вирішила оживити офіційну традицію. У сквері Козицького хлопці та дівчата роздавали перехожим картки національних українських кольорів, а потім люди із ними в руках заповнили намальований на асфальті контур України.
Я ровесниця незалежної України. Я, звичайно, не застала Радянського Союзу цього періоду, але роки незалежності це, ну, це, це найкраще, що може бути, це те, що нам дає право і свободи, і слова, і вибору, того, чого не було раніше. Да. Я з гордістю можу сказати, що я українка. Я подорожую по багатьом країнам, але я чітко знаю, що я буду проживати саме в Україні. І коли піднімається мій рідний синьо-жовтий прапор, це невимовна гордість за свою державу, за свою країну.